Ноутбук та принтер, необхідні для ведення електронного реєстру хворих дітей на цукровий діабет, отримала дитяча лікарня. Такий подарунок медичному закладу зробив фонд громади міста Коломиї. До слова, ця організація якраз відзначає десятилітній ювілей. За роки результативної діяльності фонд надав допомоги у вигляді апаратури на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Фонд громади Коломиї заснували десять років тому. Це чи не єдина організація такого типу, яка працює стільки років, причому не лише на паперах, а діє результативно. За десять років її волонтери не лише організовували свята для пацієнтів медичних закладів, а й купляли необхідні апарати для лікування та діагностування захворювань. Вони зайвий раз не піарилися, просто свідомо виконували нелегкі обов'язки, які взяли на свої плечі. Серед них Орися Михайлів, жінка, яка віддає весь свій час, аби допомогти нужденним.
Першим якраз нашим подарком для дитячої лікарні був реограф, який визначав кровоток головного мозку дітей. Потім у нас були другі благодійні допомоги. Це було і для палати реанімаційної, пульсоксиметр і монітор там для дітей визначення різних параметрів стану дитини, і для лабораторії був, і для стерилізатор автоклав для роддому. Так що створення дитячого майданчика для дітей, які якраз є у лікарні, в поліклініці для відпочинку їхнього. Придбаний монітор, приліжковий монітор пацієнта для кардіології, для палати інтенсивної терапії, для центральної районної лікарні, для е, фільтри для штучної нирки і ряд інших заходів.
Люди, які фактично започаткували фонд громади міста Коломиї, добре відомі містянам. Вони активні, мають чітку громадянську позицію і ще встигають допомагати іншим.
Коли зібралася спочатку така ініціативна група, Василь Миколайович Федюк зібрав нас, була ідея, була, був цікавий проєкт, і ми підтримали той проєкт і з перших днів взялися до роботи. Жоден громадянин міста Коломиї не може дорікнути членам правління, наглядовій раді, засновникам фонду про те, що якась хоч одна копійка пішла десь на цільове використання. Тобто недовіра за цих десять років до діяльності фонду з боку громади абсолютно ніяких для цього не було підстав і, і не було зрештою зауважень.
Віталій Вандич стояв біля витоків створення фонду громади міста Коломиї. Добре пам'ятає, як усе починалося і як нелегко було тоді. А ще важче зараз, коли люди віддають останнє українським захисникам, але все-таки допомагають і дітям.
Фонд створювався за зразком фондів громад, які працюють за кордоном, ну, в іноземних державах розвинутих. Зокрема, ми брали за формат і створювали цей фонд у дві тисячі шостому році разом з Василем Миколайовичем Федюком, який був директором бізнес-центру у свій час, якщо пам'ятаєте, ініціатором, головою Асоціації економічного розвитку Коломийщини. Ми цей фонд створили у дві тисячі шостому році в рамках інституту, проєкту від Інституту сталих спільнот.
Це така організація американська, яка працювала на території України. Вони вже закінчили свою діяльність. І для них одним з визначальних чинників було те, щоб фонди такі фонди, чи проекти, чи ідеї, які ми створювалися в рамках проєктів міжнародної технічної допомоги, були живі. От Коломия є унікальна завжди була в плані розвитку громадянського суспільства. І унікальність Коломиї доводиться навіть тим, що цей фонд живий, ну, дотепер. Він працює в цей складний час, коли люди зневірені, коли люди зачерствілі, коли люди збайдужілі, коли в людей нема грошей, а якщо є, то вони здають на фронт, тому що це біда, це війна. Але тим не менше люди розуміють, що фонд працює, що фонд не є одноденка, яка працює, що не є одноденка, яка тільки появилася, і там давайте щось там зберемо, якісь гроші для того, щоб там пропіарити чи засвітити, чи що. Фонд є аполітичний, до фонду жодна політична партія не має стосунку. Тут просто є ініціатори, меценати, доброчинці, які своєю лептою копійка до копійки хочуть допомогти тут, в громаді міста Коломиї. Без зайвого піару, без зайвої інформації, без зайвої якоїсь такої, ну, додаткової рекламної кампанії.
Зараз до фонду громади міста Коломиї доєднуються нові молоді люди. Люди, які добре знають, що нині потребують хворі діти, як саме їм можна допомогти. Серед них Володимир Мельничук, молодий професіонал, який готовий продовжити гарну справу.
Зараз відбуваються перемовини про те, щоб я зайшов у правління фонду. Фонд мені знайомий безпосередньо. Я, як і лікар з дві тисячі восьмого року, дитячий невролог, сам безпосередньо співпрацював з фондом, звертався, отримував практичну допомогу і робоче місце у дитячій лікарні. І фактично і перший виступ мій на телебаченні Коломийському при трудовому шляху – це була співпраця з фондом. Власне, тоді збирались кошти на датчик для апарату У З Д нейросонограф. Ви, до речі, теж брали тоді в мене інтерв'ю. І я бачив позитив, бачив е, ту, ту іскоринку, коли в мене горіло, у людей горіло відгукнутися. Тому на даний момент, будучи депутатом, будучи керівником первинної медицини міста Коломиї, я хотів би, щоб цей фонд існував, продовжував свою роботу і навіть набирав ще оберти, тому що у нас реформа йде не до фінансування медицини, а практичне існування такого фонду дає змогу дооснастити, допомогти нагально для громади міста Коломиї необхідною апаратурою, обладнанням, яке доцільно зараз мати.
І ось тепер свій десятилітній ювілей фонд громади відзначив черговим подарунком – придбанням ноутбуку та ксероксу, необхідного для ведення електронного реєстру хворих дітей на цукровий діабет. Його презентували для дитячої лікарні.
Для мене це також маленьке свято, маленька наша спільна перемога. Я ще раз хочу в наших стінах привітати фонд громади міста Коломиї. Фонд працює у нас дуже давно, і ви точно знаєте всі ті речі, які наша лікарня отримала завдяки діяльності фонду. Мені дуже приємно, що вони і цього разу відгукнулися, тому що коли ми стали на початку березня перед викликом забезпечити Робоче місце лікаря-ендокринолога для проведення електронної реєстрації всіх дітей, хворих на інсулін, і виписки рецептів для подальшої реімбурсації це державою. Перед, переді мною знову стало запитання, а де я візьму ще один черговий комп'ютер і принтер для того, щоб я забезпечив це робоче місце. І я звернувся, звичайно, в фонд, тому що більше нікуди було звернутися, і фонд, звичайно, відгукнувся на це питання також досить швидко і ефективно. І ми сьогоднішній, на сьогоднішній день будемо вже мати наш, у нас в лікарні робоче місце лікаря-ендокринолога. Я мрію, щоб у нас робоче місце кожного лікаря-спеціаліста було обладнано таким обладнанням, але це то майбутнє, про яке треба мріяти і до якого треба йти.
вісім тисяч шістсот гривень коштує це. Ну, ну, ми збирали це не, не за один місяць, це дуже ми довго збираємо, тому що всі знаєте, на сьогоднішній день, наскільки нас, ми попали в такий час військовий, що на, на, надто складно, щоб люди відгукнулися, щоб і на це збирати. Ну, не знають, куди кидати там. І туди треба, і туди, і таку скриньку треба, і таку скриньку тримати. Ну, ми що могли, те збирали. Я думаю, що ми, ну, для міста, для міста Коломиї дуже гарну річ зробили, що ми це придбали, і це дійсно є на допомогу вашій роботі. Те, що ви просили, те фонд громади разом з всіма, всіма людьми міста Коломиї зібрали ці кошти, за що ми всім дякуємо.
Тут справді варто подякувати засновникам фонду, а особливо людям, які, незважаючи на складні умови, кидали гроші в скриньки, розуміли, що навіть кожна гривня може врятувати життя бодай одній дитині.